Друзі, другий день. Сьогодні у нас вівторок. Ось я зробив угли, може, так зблизька не видно. Візуально, може, камера, ще світло таке погане. Ось так стінки. Там я теж тут зробив в цьому углу. Угли, пластикові уголки. Зашпаклював, поставив. Ще треба ще раз пошпаклювати, зараз воно все висохне. Ось воно так виходить, тут вікна, ці откоси. І ось що я роблю. Тут то тепер ще один цей угол. Ще один. Ось так. Світло погане, я не знаю, що ще відснять, коротше, так що сильно не судіть. Строго ось так вийшло. Так, угол тут, тут я починаю, це ще дороблю. І ось на цій стороні я вже угол теж зробив. Ось такий угол. Угли повиводив, поштукатурив, ще затерти. Далі буде у процесі вже потолок ще штукатуриться. І все остальне. Ось як виглядає, ну трошки підрівняється ще, там будуть обої. Так що ось такий угол получився. Значить, нормально. Всім дякую. Таке відео коротке по ремонту вітальні. Так що ось так. Потолок буду завтра вже штукатурить. Буде біленький, рівненький, угли будуть всі гарні. Потім покраситься в білий колір і буде круто. Коротше, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.